Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас вже вечір, <laughs> і не дивлячись на це, я вирішила все-таки знімати сьогодні відео. Якось з'явилось бажання, скажімо так, на фоні останніх подій не дуже хотілося навіть сьогодні, у нас що, середа? Я навіть не дуже хотілося вставляти минулий влог, але я його зняла ще вівторок, тому вирішила виставити. Тому п'ятдесят людей, які мене подивляться, <laughs> які подивляться наше відео, то, я думаю, нічого страшного не буде. А, плюс у нас сьогодні зранку ми планували з цим вийти погуляти, але, але нашій дитині було дуже погано. Ну, не прям дуже погано, але йому було погано. Е, тому ми нікуди не пішли. Я навіть хвилювалася. Тому що у нас дитина, тьфу-тьфу-тьфу, прошу об що постукати <laughs> у свою голову, <laughs> скажімо так, да? А, він у нас дуже рідко хворіє, тим паче він не ходить в садочок, там нічого такого, він дуже рідко хворіє. А сьогодні його тошнило, а, він сам захотів спати о десятій годині, півдесятої. Він сам пішов, ліг спати на ліжко, заснув, але прокинувся, тому що йому знову стало погано, і якось після того йому стало вже добре. Я аж, знаєте, так <laughs> зробила, тому що йому реально стало вже набагато краще. І вів себе потім вже нормально, тобто нічого такого не було. Єдине, що він поспав в день три години, я його не будила навмисне. Вже в шістнадцять п'ятнадцять я почала його будити, тому що розумієте, ні, це вже дуже довго. Температури немає, не блідий, нічого такого, просто от, по-перше, він не висипається останніми днями і <laughs> а, якось так от у нас і вийшло. Тому ми поки прокинулись, пішла йому зварила рис на бульйончику куриному з м'язком, а поки поїли, поки те, поки се, вже і вечір. А зараз Кості ще треба буде поїхати на роботу, а, тому я залишаюсь з Тьомою сама, але ненадовго, тому що він ще повернеться. А, да, я хочу піти поперебирати ще крупи, а, тому що я там знаходила рис і дещо побачила, що термін придатності в нього закінчується. Тому піду перебирати, це просто вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям, бо сьогодні ж ми не виходили, вікна вже не хочеться зараз відчиняти, тому що комарі поналітають, мухи залітають і все таке. Тому то вікно вже на ніч і на ніч, на вечір, і намагаємося не відкривати.
Погляньте, які я скарби знайшла.
Один, два, три, чотири, п'ять. І це не просто так, що скарби насправді. Запакована. Повна пачка п'ятсот грам. Це в нас кукурузна мука кукурудзяна. Срок її придатності дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Мінус. Наступне це залишки. Залишки, боже, що це таке? Хліб, хліб оцей, як його називають? Для паніровки, коротше. Термін придатності двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не минулорічна, і то добре. дванадцяте березня двадцять п'ятий рік, кукурузна каша. Це у нас запакована пачка, а ні, не запакована, я її використовувала для йогурту. А ні, не для йогурту, це я варила її, та, для салату. Кіноа. тринадцяте березня двадцять п'ятий рік і мука, борошно, а, мигдалеве. Мигдалеве борошно. Там хоч ніхто не звівся. дев'ятнадцяте травня, не так давно. Тут є навіть деякі речі, які я не розпаковувала. Вони просто десь там дуже заховані були, і я їх не бачила. А це все треба утилізувати. Як ви часто перевіряєте термін придатності продуктів, особливо там борошно, крупи різні і все таке. Як бачите, я не часто. І це ще треба, до речі, в аптечку залізти, там також є деякі, деякі препарати, які треба повикидати. Давно я там перебирала, там, там багато чого є. Сьогодні вирішила дістати із заморозки такі от креветки брали. Інколи хочеться креветок. Тут десять штук, я не пам'ятаю, скільки вони коштували. Але лише десять штучок, <laughs> я їх приготувала, дві вже скуштувала. Така малесенька тарілочка. Знаєте, як кажуть, на один зубок. Оце нам з Костю на двох. Ну ладно, в мене три залишилось. <laughs> Йому ще п'ять. Це такий перекусок, скажімо так. Ну, до речі, непогані. Хоча я не люблю ці всякі паніровки, але непогано. Ми щойно робили Тьомі а, цей, типу, сюрприз. Я купила таку маленьку штучку, ну, рушничок. Навіть не покажу вам, тому що я думала, що я знімаю, насправді я не знімала. Профайл. Там було отакесеньке, манесенький. Я показувала, хто дивився влог у магазині, а, дала такі от рушнички і знімала на камеру, думала, я що знімала на камеру, як ми кладемо воду, Тьома дивиться, його реакція. Угу.
Відзняла. Треба передивлятися по триста разів. Знімає чи не знімає. Ну що, тобто треба ще одну купити?
Окей. Для... Це ж навіть не для Тьоми, це ж для мами, виходить.
Чо?
Ну, Тьома вже бачив цей каприз.
Іншу просто купимо.
Не?
Тьома, Тьом, ти куди?
Чуть воду зараз не перекинув.
А-а. А-а. Тьом, ти будеш спати? Де? Коли? Де твій шум? Де, де, де? Включай, включай шум. Що там пісенька буде якась чи що? Чи колоскова? Витра грає? А треба ще, так? Давай, давай спатка. Що? Де зайчик твій? Так, обіймай зайчика і лягай спатки. <laughs> Що, все, поспав? А ще? Давай ще. <laughs> А ще. І обіймай зайчика. Все, на добраніч. Всім привіт! В нас вже наступний день, новий день. Як ви зрозуміли, я Тьому вже вклала спати. А це означає, що можу ще дещо поробити. Ну, в принципі, вже я зробила. Я помила підлогу, <laughs> тому що ми прибирали з Тьомою, коли він ще гуляв, коли займалися якимись такими домашніми справами, іграми і так далі. В процесі прибирали. Але підлогу помила вже, коли Тьому клала спати, тому що в інакшому випадку Тьома б тут би падав, тому що в нас дуже слизько. Я сьогодні нарешті вирішила помити квіточки, тому що я їх не мила з моменту пересадки. Пересадила, помила і все. Це вирішила під душем гарно помити. Ось така от краса вийшла. Я їх вже покупала. Всі, майже тут всі квіти. І маленькі, а є і побільше є. Я тому намагалася купати різні квіточки. Єдине, що я не покупала, це орхідеї, фіалка і драцена, вона просто сюди не влазить. У мене тут і цикламен, і оксаліс, і аспарагус. А й Тьомочка обережно. Всі квіти влізли, помістилися, крім драцени. Тепер, якщо так от подивитись, особливо на вікно, то взагалі пусто виходить. Ще якби оцих квітів не було, то взагалі от без квітів, я не знаю, це якось для мене нереально. Мені потрібно, щоб хоч якісь квіти були в будинку.
Так стає більше живо і затишніше. Один з патіфілом я вже покупала. До речі, він у мене квітне. І орхідейки хочу просто повитирати буду листочки і якось треба подо-, зробити догляд і за фіалочкою. В ідеалі її пересадити, але я ще не знаю, в який горщик. У мене ще немає для неї горщика, який підходив би. Ой. Ти чого вже відквітаєшся? Зарано. Зарано. Да, синуль? Іди ти? Ти хочеш... Що ти хочеш? Ти хочеш, щоб я розулася, так? І що? А давай ти спочатку. Іди ти. Іди. Ти перший. Ну давай ти перший. Хочеш, щоб я перша? Ну, давай, я пішла. Пішла, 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 пішла. А тепер ти. Іди сюди. Давай. Ну, так от. І я. Так, пусто. І на столі навіть, і на поличці пусто. Я вже так звикла, що там хлорофітум, а тут антуріум. А, щоб без них якось пустувато. Взагалі б туди якісь так у букетику квіти ставити. Але нема. Тьома заставив мене вийти прогулятись. Я вдень не хотіла виходити гуляти з Тьомою, тому що у нас було дуже вітряно, там було десять метрів на секунду. Я вирішила, що я не хочу йти гуляти сьогодні, але під вечір Тьома прийняв інше рішення і вирішив, що нам треба піти погуляти. Так що, знаєте, коли є дитина, то це такий, як там кажуть, яку це буде чисто українською, я вам зараз не скажу, як то кажуть, двигатель прогресу, да? От, воно таке є, що з дитиною не заскучаєш. І дитина хоче, ну, що ти скажеш, що ти не хочеш йти гуляти, хоча при цьому погода насправді дозволяє, то доводиться йти гуляти. Хай. Що таке? Застіснявся, Тьом?
Да? <laughs> А, так про що я? Насправді ж воно так і є. Але, знаєте, <laughs> той момент, коли я думала, що чим старше буде дитина, тим буде простіше. Більше часу дитина сама буде гратися, я там зможу більше відео знімати, ще своїми там деякими справами е, займатися. Ну, коротше, часу буде більше. Але по факту це не так. В перший рік життя дитини, от тоді було простіше і було більше часу, ніж зараз. Тому що я не знаю, як там у інших людей інші діти. От наш, конкретно наша дитина, наш син, він не любить сам проводити час. Він може п'ять-десять хвилин максимум і все. Йому треба компанія, треба, щоб з ним гралися, щоб йому читали, а щось робити з батьками. Це якщо я щось прибираю, там як сьогодні я прибирала, то він також бігав там поряд, щось там носив, прибирав, ставив на місце, там дуже обожнюю ставити на місце все. Так, та пташечка. А, то так, а в інакшому випадку зараз виявляється набагато <laughs> важче в тому плані, що немає вільного часу. Так як ми живемо а, в Данії самі, у нас немає рідних, там на кого залишити дитину, а, то, звісно, що ми самі проводимо час з дитиною, чоловік працює. А ні, ні, туди не йди, там дорога. Пішли в двір, пішли? В пісочку пограєшся. А, то ми проводимо час от самі. А, тому я, я не жаліюсь, якщо що. Ні, я не жаліюсь, хіба що, можливо, трішки. Я більше чисто пояснюю, да, от, яка от ситуація у нас і мої очікування і реальність. Те, що я очікувала, що буде більше часу вільного, а насправді це виявляється не так. Синочок, пішли в двір? Пішли, пограєшся там, пішли? Мамі там гілки треба викинути. От взагалі не хочете в двір. То земля. Дивись, щоб там колючок не було. Синуль. Чуєш? Пішов, пішов, побіг? В двір? На задній двір йдемо, так? Ходімо, ходімо, чому ні? Ходімо. Мамі там гілки треба якраз повикидати. М-м-м,
Заглянула на нашу полуничку, а її тут їдять. І не дрозди, <laughs> і не саму полуничку, правда, а листя. Я помітила, що є листя, дирочку вже. Ось типу як оце. А тут під низом вони їдять такі малесенькі, малесенькі гусениці. Я ось уже поназбирувала, поприбирала, тому що обробляти її нічим не хочеться, тому що вона вже на підході. Ми хочемо, до речі, в кінці минулого, наступного тижня поїхати по полуницю на поле. Позбирати. То ось повинно, повинно бути. Головне, щоб її ніхто не з'їв. А то все буде дарма.
Це вже друге діло, коли квіточки є на вікні. До речі, хочу зробити на днях огляд квітів. Показати, як вони виглядають на сьогоднішній день. Єдине, що я ніяк не пересаджу в грошове дерево. Хоча йому тут класно. Воно ось відростає. Я бачила в магазині, деякі грошові дерева навіть ростуть без землі, чисто в керамзиті, а в якихось декоративних камінцях. То я така думаю, о, я не одна така. <laughs>